В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 11 вересня – Всесвітній день боротьби з тероризмом. Дата пов'язана з подіями в Сполучених Штатах Америки, де цього дня в 2001 році сталася серія терористичних актів. Смертники захопили 4 пасажирських літаки. Два з них направили у вежі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Третій літак у Пентагон, четвертий не долетів до Капітолію і упав у полі в Пенсильванії. Жертвами теракту стали майже 3 тисячі людей. Серед них громадяни 77 країн. Відповідальність взяло на себе терористичне угруповання «Аль-Каїда». У відповідь Сполучені Штати розпочали війну з тероризмом. Ліквідувати ватажка Аль-Каїди Усаму Бен Ладена армії США вдалося 2011 року. Вийшло так, що сьогодні війну з тероризмом веде Україна. На жаль, поки що лідер Росії найбільшого на сьогодні терористичного угруповання не ліквідований. Проте його прибічники, які називають себе армією, з кожним днем втрачають як особовий склад, так і захоплені території України. У Генштабі повідомили про часткове звільнення Опитного біля Авдіївки. Активні бойові дії навколо населеного пункту точилися з 2014 року. А торік у листопаді росіяни його окупували. Опитне важливе для подальшого звільнення української землі. Від нього близько 3 кілометрів до околиць Донецька і стільки ж до легендарного Донецького аеропорту. Не буде спокою окупантам ані на землі, ані в морі. Бійці Головного управління української розвідки повернули контроль над буровими платформами біля берегів Криму в Чорному морі. Так звані вишки Бойка Росія окупувала ще в 2015 році, а з початку повномасштабного вторгнення використовувала їх у військових цілях. Під час проведення операції спецпризначенці захопили трофеї. Зокрема, росіяни залишилися без радіолокаційної станції та запасу вертолітних ракет. До речі, розвідники пообіцяли окупантам повернути їх, проте, за традицією, є нюанс. А вишки Бойка в народі тепер можуть справедливо називати вишками Буданова. Приїхала, але поки що без далекобійних ракет. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок прибула вранці до Києва. В Україні від початку Великої війни вона вже вчетверте. Пообіцяла, Берлін і надалі буде допомагати нашій країні економічно, військово і гуманітарно. А ще підтримуватиме нас на шляху до Європейського Союзу. Анналена Бербок і Дмитро Кулеба обговорили передавання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Остаточне рішення за німецьким урядом, але Київ готовий зробити все необхідне, щоб прискорити процес. Говорили очільники зовнішньополітичних відомств і про додаткове посилення протиповітряної оборони України перед зимовим сезоном.
Філіал світового правосуддя тепер в Україні. У Києві розпочав роботу найбільший польовий офіс Міжнародного кримінального суду за межами Гааги. Про це повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Він також нагадав, що воєнні злочини російських військовиків розслідують і в інших країнах. Генпрокурор зазначив, що тільки його офіс веде понад 100 тисяч кримінальних проваджень щодо російських воєнних злочинців. Однак необхідно створити механізм, за яким притягатимуть до відповідальності за злочин агресії всіх тих, хто ініціював цю війну. Тож керівники Росії сядуть на лаву підсудних трохи згодом. А поки що правосуддя все ближче до їхніх посіпак та колаборантів. СБУ затримала ще одного агента ФСБ в Києві. Він готував нові повітряні атаки по об'єктах критичної інфраструктури. Зрадником виявився контрактник військової частини Нацгвардії. Російська спецслужба дистанційно завербувала його в січні. Нині затриманий під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі. Проте не обов'язково бути завербованим, щоби шкодити Україні. На Київщині правоохоронці викрили схему продажу автомобілів, везених як гуманітарна допомога для Збройних сил. Підозрюваних затримали на гарячому саме під час продажу 4 автівок. На оборудці їм майже вдалося збагатитися більш як на півмільйона гривень. Під час обшуків у псевдоволонтерів вилучили ще 24 транспортні засоби. Суд може відправити їх за ґрати на 7 років. Позитивні емоції задля перемоги. У Києві відбувся фестиваль від «Спорт Бізнес Клаб», інформаційним партнером якого є телеканал Ukraine World News. Сотні людей зібралися, щоб подивитися гру збірної України з футболу проти команди Англії та підтримати наших. Змагання ексклюзивно коментували найвідоміші українські коментатори.
У внутрішньому дворику столичного бізнес-центру готуються не лише до вечірнього футболу. Тут показують різні, часом екзотичні види спорту для сімейного активного відпочинку. Деякі гості з певними спортивними іграми познайомились уперше. Дехто ж навіть грає за збірну України.
Ми граємо в такий вид спорту, як текбол. Він нещодавно з'явився в Україні. Розвиваємо його, їздимо на змагання, бували на європейських іграх в Польщі недавно, виступали.
Я не знаю, що це за гра, <laughs> просто бросаю.
Треба грати?
Я так розумію, що треба в цей отвір влучити цим мішочком. Намагаємо. Безумовно. Такий азарт просто.
Спорт – справа сімейна. Підтримати збірну приходять із дітьми. Малеча грає в гігантські шахи, настільний хокей чи велетенську дженгу. Захід, інформаційним партнером якого є телеканал Ukraine World News, благодійний. На меті допомога українським захисникам. Футбольний фестиваль від Sport Business Club не вперше підтримує прикордонників.
Головна мета сьогоднішнього заходу – підтримати збірну і підтримати прикордонну службу України. Сьогодні ми будемо збирати гроші на покупку джипа-рятувальника саме для цього відомства. Тому ми вже привезли швидку для життя для прикордонної служби. Ми побудували невеличкий майданчик спортивний для них. І сьогодні ми зробимо ще одну добру справу благодійну.
Людям потрібно емоційно розвантажуватись, і активний спосіб життя може в цьому допомогти. Фітнес-тренер і учасник відомого телешоу Дмитро Шевченко розповідає, зараз звертаються багато людей, яким спорт потрібен для виходу зі стресового стану.
Багато людей, які починають жити, себе в чомусь обмежувати, але допомагати армії, робити донати, то обов'язково треба. Я навіть роблю донати з продажів своїх курсів і з тренувань, які до мене приходять люди. А такі заходи потрібно робити, тому що люди трохи відволікаються і вони робляться, ну, більш такі активніші і трохи переключаються від того стану, який проходить зараз на сьогоднішній день.
Ще одна нагода покращити настрій – зустрічі з друзями. Тим паче, спільний перегляд матчу на великому екрані ще й під ексклюзивний коментар Віктора Вацка та Ігоря Циганика.
Звичайно, якщо поруч з тобою там купа багато друзів, це, на мою думку, це краще.
Будь-яка позитивна емоція, це зараз йде, знаєте, якби на підняття такого бойового духу для всіх нас. Звичайно, що дуже багато негативу, хочеться більше позитиву, і цей позитив може подарувати якраз футболіст національної збірної.
Який же перегляд гри збірної України без футболістів? До футбольних уболівальників долучилися нині воротар київського клубу «Оболонь», а в минулому гравець «Динамо», «Шахтаря» та збірної України Олександр Рибка. Він запевняє, гравців не потрібно додатково мотивувати, адже вони добре знають, що відбувається в країні, хочуть допомагати чим можуть.
Завжди, коли одягаєш футболку збірної, це подвійна мотивація і не потрібно ніяких там преміальних чи яких, ну, це хлопці грають за нашу країну, а в такий час я вважаю, що, ну, вони будуть грати від всього серця і прикладуть максимум зусиль, щоб Сьогодні всю країну нашу трошки порадували.
Прогноз Олександра Рибки виявився правдивим. Українська збірна потішила уболівальників. Зіграла у Вроцлаві з надпотужною збірною Англії в нічию 1-1. Завдяки цьому українська команда потрапила на другу сходинку групи у відборі на чемпіонат Європи 2024 року. І днями продовжить виборювати право бути на турнірі у матчі проти італійців. А ми вболіваємо за хлопців у синьо-жовтих кольорах.
Із днем народження Бахмуте. У парку Наталка, що на столичній Оболоні, висадили 120 трояндових кущів. Захід присвятили Дню незламного міста фортеці, якому напередодні виповнилося 452 роки. До того, як росіяни перетворили Бахмут на руїни, його називали містом троянд. А 2015-го навіть зафіксували рекорд України – найбільша кількість троянд в одній локації. На Бахмутській алеї експерти тоді нарахували більш як 7 тисяч кущів. Відзначили цими вихідними в Києві й день ще одного українського символу – борщу. На честь легендарної страви в Солом'янському районі встановили інсталяцію. Це тарілка українського борщу на вишитому рушникові. Композиція виконана із живих квітів темно-червоного відтінку, які чергуються із зеленими насадженнями. Помилуватися символом нашої ідентичності можна в сквері на Повітрофлотському проспекті. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.